Добрий день, добрі люди. Адвокат Володимир Клим, канал Юридична компанія Донправо. Тема основна помилка договору довічного утримання. Так десь в доброму десятку справ по договорах довічного утримання, коли його розривають у судах чи визнають, недійсно дійсно брав участь. Начитався, правда. Паралельно ще всякою судовою практикою дійшов до висновку, яка основна помилка. Як кажуть, вчитися потрібно на чужих помилках, знав би де впадеш, там, де, там би постелив. Тому підписуйтесь на цей канал і будете знати наслідки неправильних дій інших людей. Для тих, хто там перший раз на каналі чи дивиться на Ютубі це відео, бо воно дублюється: Тік-Ток, Телеграм, навіть Фейсбук. На Ютубі є плейлисти, там спадкування, договори до вічного, досить зручно користуватися. Можете знайти, кому це потрібно, правда, дуже багато відповідей. Тому по поїхали. Як усе буває, вирішили. Люди підписати договір до утримання, наприклад, похила люд... особа похилого віку, там її родичі, сусіди, що їм буде нерухомість, а вони будуть доглядати. Усі там, ну, це природні, мабуть, почуття людини, всі перебувають в якомусь ейфорії. На даний момент у них усе добре. Ті бігають до цієї людини, вона там не може, ну, принаймні, якщо людина самотня, це. Немає родичів, а догляд на старості як не як потрібен, то теж радіє, що є кому доглянути. Але все хороше, як то кажуть, кінчаються Емоції кінчаються швидко, а далі приходить реальне життя. І в реальності в реєстрі судових рішень України забити. Договір довічного утримання і зрозуміти, що паралельно в Україні тисячі процесів тривають з приводу розірвання договору довічного по кількості проваджень. Тому яка моя з мого точки зору, основна помилка і в чому вона випливає? Випливає вона з того, що вирішили люди підписати договір довічного утримання і все, пішли до нотаріуса. Нотаріуси теж грамотні люди, хто який. І більш-менш вони врегульовують умови, але це все відбувається швидко, як на мене. І люди не прописують всі умови, не обдумовують кожну буквочку. Насправді домовлятися потрібно ж так, ніби все погано. Якщо все добре, то все добре. І всі задоволені. Прописують там загальною фразою допомога на таку суму. А чим підтверджується надання цієї допомоги? Навіть бояться говорити один з одним про можливі негативні наслідки підписаного договору. Якщо все буде недобре. Ну, недобре це коли договір розривають в судовому порядку. Наприклад, відчужувач незадоволений, яку йому там допомогу чи в якому порядку. Чи на яких умовах надають, ваш договір повинен бути прописаний детально. Хто коли кому позвонить, яке підтвердження цього, якщо щось хтось дає, на якій бумазі, якого відтінку тощо. Тому що далі щодо рекомендацій. Рекомендація 1. Не користуйтеся шаблонними договорами. чи договорами які вам. На швидку руч дали почитати. Ви, може, і погоджуєтеся з усіма умовами, можливо, і договір детальний. Але він не відображає реальних речей. Тобто, от, переписали собі, що ви хочете отримати, ну, наприклад, відчужувач, чи набувач, яким чином ви будете надавати допомогу. Обговорили все до кожної коми. Не залишили. Не обговореною жодного нюансу, який може виникнути. Кожна людина розумна і може це все продумати. Основне, не боятися обговорити ці умови і їх записати. Навіть якщо якийсь там каже, так не роблять, то нехай зазвичай, коли йдуть судові процеси, нотаріуси пишуть: просимо розглянути відповідно до закону. Я все зробила правильно. І вона права. Це питання тих. Хто підписує договір до вічного утримання. Продумати деталізовано всі умови. Дякую за увагу. Користуйтеся консультаціями на здоров'я, для того, щоб у вас не було проблем. До побачення.